Що ми можемо бачити? Судоми, посмикування голови, тремор голови, але власник скаже, що це тремтіння голови. Я це буду характеризувати як судомний стан, оскільки судоми можуть проявлятися по-різному. Якщо аналізувати всі симптоми, як перебігають судоми, вони можуть бути характерними, і це, на щастя, в дев'яносто відсотків усіх випадків. Подивіться, будь ласка, ми зараз бачимо класичний приклад генералізованих клоніко-тонічних судом собаки. Окрім того, ми можемо побачити, що є характерним. Ми бачимо сліди в тварини відбулися акт блювання, ми бачимо, в тварини була, був діурез. Власне, по цьому відео ми можемо достовірно сказати, що тварини клоніко-тонічні судоми, але поки не більше. У нас є достатньо інформування, що це є судоми, це означає, що задіта нервова система, зокрема головний мозок. Якщо попереднє відео ми проаналізуємо, ми бачимо лише, що собака французький бульдог, він смикається і не більше. Ми не бачимо всієї достовірності, що це судоми. Тобто в даному випадку ми можемо тільки запідозрити в порівнянні тут, де відбуваються судоми Акіти Іну. Тому ми можемо говорити про судоми, але не як діагноз. Судоми – це ознака, симптом ураження нервової системи. І, власне, це необхідно донести до власників, що ми не лікуємо судоми, паралельно з тим, що є симптом парез, це теж не діагноз, симптом параліч – це теж не діагноз. Будь-який ветеринарний лікар, чи він працює лікарем загальної практики, терапевтом, чи це є фахівець вузький, кардіолог, ортопед, ендокринолог, вони можуть зустрітися з такими явищами. В цілому, для того, щоб структурувати всі ці етіологічні групи судом, умовно я їх поділив на дві групи. Це не є якась літературна зараз визначення, що є епілептичні і неепілептичні. Це для того, щоб простіше було лікарям загальної практики зрозуміти і не вдаватися в діагноз, як, наприклад, буде звучати пароксизмальна некінезіогенна дискінезія. Це важко навіть вимовити нам, фахівцям, не те, що власникам. Тому умовно, це умовний поділ. Є дві великі групи судом. Епілептичні, і, на щастя, вони виникають в дев'яносто відсотків наших пацієнтів, і неепілептичні. Їх ще можна назвати вторинні Або симптоматичні. Тобто сама назва вторинні або симптоматичні говорить, що нервова система безпосередньо не задіта, всі її анатомічні органи, тобто головний мозок, спинний мозок і периферичні відділи функціонують нормально. Але під впливом етіологічного чинника виникла патологічна реакція в вигляді судому. Тому, якщо до вас вперше прийдуть собаки, в яких були судоми, ви сміло можете говорити підозра на епілептичні явища або епілептичні судоми. Але на другому місці ми можемо запідозрити вже так звані е, реактивні судоми в результаті дії нейрогенних отрут. І тут ви, як лікарі, ви повинні говорити не якась отрута, не щось з'їв. Чи може бути діагноз, що з'їв?
Це як симптом звучить.
Ще які ідеї? Щось з'їв – це причина, але вона абсолютно не конкретна. У мене не заводиться машина. І що? Колесо спустило, акумулятор сів. Тому діагноз отруєння теж немає. Якщо є діагноз отруєння, ми повинні говорити отруєння, а далі вказати сполуку. На практиці нейрогенних отрут зустрічається дуже багато. Але основними є ізоніазид, брометалін, метальдегід, передозування <clears throat> протипаразитарних капель і все. Звісно, можуть бути більш специфічні отруєння. Отруєння шоколадом. Ну, на щастя, <laughs> скільки сьогодні не зустрічається отруєння шоколадом, тільки за анамнезом, та є отруєння шоколадом, ми бачимо, можливо, блювота, ми провокуємо ту блювоту, а всіх характерних симптомів немає. Це вже питання до якості шоколаду. Тобто, коли буде собака, який блює, і в нього запідозрити отруєння, в першу чергу ви можете розглянути ці п'ять етіологічних груп. дев'яносто п'ять відсотків це однозначно буде брометалін, ізоніазид, можливо, метальдегід і передозування інсектоакарицидами. Це вже вам є чіткий напрямок, в якому рухатись. Реактивні причини, тобто коли в нас головний мозок абсолютно нормально функціонує, але в результаті надлишку ендогенних токсинів будуть виникати судоми. Тобто характерним для реактивних судомів є цілісність нервової системи. І ще може бути одна група – це несправжні судоми, це також різновид реактивних судом, або їх ще називають дефіцитні судоми. Тобто, ключове слово дефіцитні означає, що виник дефіцит якоїсь речовини, в результаті чого спровокувалися судоми. Таких речовин, на щастя, є небагато.
Це дефіцит глюкози, їх ми можемо назвати гіпоглікемічні судоми. Це дефіцит мінералів, в першу чергу кальцію, гіпокальціємія. І несправжніми судомами ми можемо говорити поки що за набряк головного мозку. І не більше. Тому розуміння цих двох груп дає можливість, як далі рухатися. Наприклад, у вас поступила тварина, собака, їй шість місяців. В неї судоми. Ми проводимо вимірювання глюкози, у нас глюкоза один і один мілімоль на літр. Що це нам значить? Ми вже відразу встановили причину судому. Чи потрібно нам застосовувати протисудомні препарати? Ні. Оскільки ми встановили, що у нас причиною судом був знижений рівень глюкози. Достатньо застосувати відповідно глюкозу. Якщо у вас тварина та сама цуценя вісім місяців, і в нього немає біохімічних відхилень, ми рухаємося далі по алгоритму і шукаємо інші причини, які можуть провокувати судоми. Перед тим, як говорити за судоми, необхідно розрізнити саме власне ті судоми, оскільки є симптоми, які імітують судоми. В неврології на сьогоднішній час все досить чітко вивчено. Інформація, яка раніше була невпевнена, вона посилилася новими даними, які були підтверджені або спростовані на по даних ка те, ем ер те і стани, які імітують. В першу чергу це є синкопальний стан. Це стан непритомності. Коли виникає синкопальний стан, тварини лежать нерухомо. Орган, через який виникає синкопу, в першу чергу, це є серце. Тобто, якщо в нас є тварина, яка судомить, по словах власника, а вони демонструють відео, при якому вона просто лежить, і в неї майже немає поверхневого дихання, ми не будемо підозрювати судоми, ми запідозримо в тварини непритомність або синкопу. Другий стан – це гострі вестибулярні розлади. Вестибулярна система – це не є відділом нервової системи, просто її структури знаходяться біля головного мозку. В голові так само, як знаходиться власне головний мозок. І гострі вестибулярні розлади проявляються порушенням координації. Собаки падають направо, наліво, тримають голову на бік. Зверніть увагу зараз, як хилить на правий бік. І через раптовий прояв гострих вестибулярних розладів, а їхня причина може бути середній внутрішній отит, може бути ідіопатичний вестибулярний синдром, Так само гіпотиреоз теж близько вісімнадцять відсотків собак може викликати гострі вестибулярні розлади. І це власники сприймають як інсульт, раптово голова на бік не може встати. Або, власне, описують як судоми. Якщо ми подивимося на відео цього собаки, скажіть, будь ласка, це собака якого віку? Середнього чи старшого? Старшого віку, так. Відповідно, якщо в нас є старшого віку, ми вже будемо запідозрювати не дві-три патології, а можливо шість-сім патологій. І згідно алгоритму ми зупинимося не на першому, третьому кроці, а пройдемо всі сім етапів, щоб встановити справжню причину. Також мимовільні рухи. Мимовільні посмикування окремих тіл. Часто власники не знають, як це назвати, вони приходять і починають показувати на собі. <clears throat> А потім лікар має зрозуміти, а що він має на увазі. Мимовільні посмикування ті, е, ділянок тіла, вони мають свої назви. Наприклад, міоклонія, міофасцикуляція, тризм та інші симптоми. І знову ж таки, як би власники нам не пояснювали, не розповідали, не демонстрували своїми невербальними жестами, ми не зможемо зрозуміти, ми маємо тільки побачити на відео. І ми можемо побачити, що це, наприклад, мальтійська болонка, два роки, в неї йде гіперкінезія кінцівок на фоні збереженої свідомості. І ми запідозримо, що це є різновид, який буде називатися пароксизмальна дискінезія. І є окрема група патологій, пароксизмальні розлади або пароксизмальні дискінезії. Але бувають стани, коли власник приходить зі словами тварини судоми, ми оглядаємо собаку і ми нічого не знаходимо. Тому що судоми – це якраз є проблема, коли власник сам бачить. Більшість судомних станів перебігають миттєво, хвилина-дві. Чи це будуть епілептичні судоми, чи це будуть неепілептичні судоми. Якщо це будуть е, судоми, спричинені нейро... дією нейрогенної отрути, то вони будуть затяжні судоми. І тоді ви можете вже самі побачити, в якому стані перебуває собака. І тоді ваші дії вже можуть бути більш впевнені, і ви наближитеся до діагностики. Але в клініці в собаки не буде судом. Чи бували такі собаки, що власник описує судоми, як важко переживали, описує, наскільки тварина була дискоординована, а на прийомі тварина себе поводить абсолютно здорово. Зверніть увагу, французький бульдог. Чи можемо ми запідозрити в нього наявність судом?
Можемо, бо це француз.
Чи є зараз відхилення в нього в діяльності органів, які відповідають за координацію? Ні, немає. Він досить добре балансує. Для того, щоб тварина це збалансувала, має, має задітися ліва півкуля, має задітися е, сенсорна, сенсорні шляхи і має задітися мозочок. І середнє внутрішнє вухо. І тварина досить добре, активно себе поводить. Тому, якщо в нас на час обстеження ніяких неврологічних розладів не виявлено, також не виявлено ніяких клінічних ознак, ми відразу